Офіційно Кабінет безпеки Ізраїлю підтримав угоду про припинення вогню з Хезболлою. Бойові дії у Лівані закінчаться. За даними канцелярії прем'єр-міністра Ізраїлю, 10 ізраїльських міністрів проголосували за припинення вогню і лише один був проти – міністр національної безпеки. За словами прем'єра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу, було три причини домогтися припинення вогню: зосередитись на небезпеці з боку Ірану, поповнити вичерпані запаси зброї та дати армії відпочити. Подробиці угоди повідомив президент США Джо Байден.
У мене є гарні новини з Близького Сходу.
I just spoke with the Prime Minister of Israel and Lebanon.
Я говорив з прем'єр-міністрами Ізраїлю і Лівану і радий повідомити про припинення бойових дій між Ізраїлем і Хезболлою.
I'm pleased to announce that their governments have accepted the United States proposal to end the
Нинішній конфлікт між Ізраїлем і терористичним угрупуванням Хезболла, яке контролювало території Південного Лівану, розпочалося наступного дня після нападу хамасівців на Ізраїль у жовтні минулого року. Спочатку майже рік сторони обстрілювали одне одного, а 2 місяці тому ЦАХАЛ розпочав наземну операцію в Лівані. Ізраїльські військові ліквідували майже все керівництво Хезболли, включно з її багаторічним лідером Саїдом Насралла. За останні 14 місяців конфлікту біженцями стали 700 тисяч ізраїльтян і 300 тисяч ліванців. Тепер території, які займала Хезболла, перейдуть під контроль регулярної ліванської армії.
Протягом наступних 60 днів Ізраїль виведе свої війська, а цивільні з обох боків від кордону зможуть повернутися у свої міста і відбудувати свої домівки, школи, ферми, бізнеси і життя.
days. Israel will gradually withdraw its remaining forces, and civilians on both sides will soon be able to safely return to their communities and begin to rebuild their homes, their schools, their farms, their businesses.
Американські війська не будуть розміщені на півдні Лівану. Це відповідає моїм зобов'язанням перед американським народом не залучати американські війська до бойових дій у цьому конфлікті.
No, there will be no U.S. troops deployed in southern Lebanon. This is consistent with my commitment to the American people.
Перемир'я має розпочатися сьогодні о 16:00 за місцевим часом. Байден заявив, що США разом із Францією та іншими країнами нададуть необхідну для реалізації мирної угоди допомогу сторонам конфлікту.
Якщо Хезболла або хтось інший порушить цю угоду і атакує Ізраїль, Ізраїль матиме право на самооборону відповідно до міжнародного права.
Hezbollah or anyone else breaks the deal and poses a direct threat to Israel, then Israel retains the right to self-defense.
Байден зазначив, що ліванський народ заслуговує на безпечне майбутнє, так само, як і населення сектора Гази, яке пройшло через пекло. Тож президент США анонсував, що найближчими днями вони разом з Туреччиною, Єгиптом, Катаром, Ізраїлем та іншими країнами зроблять ще один поштовх, щоб досягти припинення вогню у секторі Гази. При цьому деякі міжнародні ЗМІ уже повідомляють, що ХАМАС теж готовий до припинення вогню у секторі Газа після оголошення перемир'я між Ізраїлем та Хезболлою.